Привіт, я Роман Спірідонов, і це короткий огляд кримських новин. Кримськотатарського активіста Марлена Мустафаєва російська влада позбавила громадянства. Він засуджений на сімнадцять років за начебто організацію осередку Хізбут Тахрір у Білогірську. За даними Кримськотатарського ресурсного центру, росіяни вже запустили конвеєр із позбавлення громадянства кримських татар, засуджених за політичними мотивами. Це роблять для того, щоб вони не могли повернутися на півострів. У К Р Ц порівняли такі дії з депортацією тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Мешканку Севастополя Оксану Сенеджук російські силовики етапували до колонії в Улан-Уде. Українська активістка отримала п'ятнадцять років позбавлення волі, начебто за державну зраду. Правозахисники вважають її переслідування політичним, а етапування порушенням міжнародного права. У русі спротиву «Жовта стрічка» з п'ятниці по неділю планують акції з закликом не відвідувати незаконні вибори окупаційного очільника Севастополя. Наголошують, кожен акт непокори – це нагадування, що Крим – це Україна. Також там пропонують прикрасити місто українською символікою. Людей, які їдуть до Криму з окупованих територій Херсонщини, змушують встановлювати на смартфони месенджер «Макс». Цей додаток повністю контролюють російські спецслужби, і за їхнім задумом він має замінити WhatsApp та Telegram, які російська влада блокує. Кримську журналістку і правозахисницю Лутфіє Зудієву московський суд залишив у реєстрі іноземних агентів, відхиливши апеляцію. Сама Зудієва наголошує, що її діяльність не пов'язана з іноземним впливом, а є самостійним рішенням. За ініціативою Меджлісу кримськотатарського народу десяте вересня запропоновано визначити Днем кримськотатарської мови та літератури. Саме десятого-дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року відбулася перша всекримська орфографічна конференція, що заклала основи сучасної літературної мови кримських татар. Дрони Головного управління розвідки України знову завітали до окупованого Криму. Спецпризначенці відпрацювали по об'єктах російської П П О, уражено військові радари «Подльот» та «Небо М». На тлі нестачі бензину в Росії в окупованому Криму з'явився тіньовий ринок пального. Його продають поза А З С, з фур та в телеграм-каналах. Ціна майже вдвічі вища за офіційну. Російська влада пояснює дефіцит сезонним фактором. А можливо, це пов'язано із сезоном міграції перелітних дронів З С У, що гніздяться на російських Н П З. Команда гравців «Скіф Оперейтор», яка представляла Крим, перемогла у фінальному етапі чемпіонату України з кібербезпеки. Вона здобула першість у дисципліні Capture the Flag. А учасники змагаються в пошуку спеціальних кодів, прапорів у захищених системах, розв'язуючи завдання з веб-безпеки. Це все. Коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь. Побачимось.